Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Які умови міг президент Російської Федерації Путін пропонувати президенту Сполучених Штатів Трампу під час їхнього саміту в Анкоріджі? Кожного дня з'являються нові і нові ймовірні деталі тих розмов, які відбулися між президентами Сполучених Штатів і Російської Федерації, деталі, які базуються, зокрема, на тій комунікації, яка у президента Сполучених Штатів відбулася із європейськими лідерами і президентом України невдовзі після закінчення зустрічі у Анкоріджі. Якихось російських підтверджень ані цієї інформації з західних медіа, ані слів самого Трампа ми не маємо, тому можна вважати, що деякі важливі моменти можуть бути і фантазіями самого американського президента, не заснованими на його діалозі із російським колегою. І все ж таки, звичайно, це важливі тези, які варто обговорити. Перша умова президента Російської Федерації – не буде припинення вогню до досягнення всеосяжної угоди про мир. Це фундаментальна умова президента Російської Федерації, і вона відрізняється від цієї пропозиції, з якою Дональд Трамп виступив відразу після свого обрання президентом Сполучених Штатів. Він якраз намагався затягнути Путіна у переговірний процес після припинення вогню на російсько-українському фронті. І з цією тезою Трамп виступав практично з першої своєї телефонної розмови із російським очільником. У травні він відмовився від ідеї, що припинення вогню має бути безумовним, і таким чином відкрив дорогу до поновлення імітаційних перемовин у Стамбулі, метою яких якраз і було випрацювати умови щодо можливого припинення вогню на російсько-українському фронті. Але тепер, як бачимо, Трамп може повністю перейти на позиції Путіна, принаймні його власні слова публічно це підтверджують, коли ми чуємо заяви, що все ж таки всеосяжний мир краще припинення вогню, яке може у будь-який момент бути перервано. Цікаво, чи усвідомлював це Трамп тоді, коли почав телефонувати Путіну із такою пропозицією, і чому він змінив власну позицію. Друга умова Путіна стосується так званого територіального обміну, хоча це ніякий не обмін, тому що мова йде про ситуацію, пов'язану із тим, як Росія хотіла б обміняти одні частини української території на інші частини української території. Тільки от велику частину території України Росія не вважає нашою. Отже, Путін продовжує наполягати на тому, щоб українські війська залишили всю територію Донецької і Луганської областей України. Натомість Москва обіцяє заморозити лінію фронту у Херсонській та Запорізькій областях та повернути ту територію, яку вона зараз окупує у Сумській і Харківській областях України. Навіть якщо формально подивитися на ці вимоги, ми зрозуміємо, що виведення українських військ з величезної території Донецької області не може навіть і порівнюватися із цією територією, яка зараз пов'язана із окупацією Сумської і Харківської областей України. Оце теж потрібно розуміти, коли ми обговорюємо з вами всі ці пропозиції російської сторони щодо так званого територіального обміну. чотириста сорок квадратних кілометрів Україна контролює у Донецькій області, а Росія у Сумській і Харківській шість тисяч шістсот квадратних кілометрів. Отже, це абсолютно нереальні, я б сказав, неспівставні цифри територіального контролю. Але і з цієї сторони все це виглядає, м'яко кажучи, дуже дивно. Чому? Тому що ми з вами прекрасно розуміємо, що, по-перше, сама Україна не має жодних підстав виводити власні війська з тих територій, які контролює легітимний український уряд, де живуть українські громадяни, які не мають ніякого відношення до російської окупації і до російських фантазій щодо суб'єктів Федерації на Донеччині. По-друге, з точки зору самої Російської Федерації, і Донецької, і Луганської, і Херсонської, і Запорізької області – це суб'єкти Росії. Чому тоді Росія готова погодитися із тим, що Україна буде продовжувати контролювати частину території, яку Росія вважає своєю, а з іншої частини території виходити? Це абсолютно поза логікою навіть російського політичного мислення, я вже не кажу про українське. І тому мені здається, що Путін швидше запропонував таку ідею, якщо він її взагалі запропонував, заради політичної дестабілізації в Україні. Третя умова Путіна – це визнання суверенітету Російської Федерації над Кримом. Не повідомляється, від кого саме Росія вимагає такого визнання – від України чи від інших держав, таких, скажімо, як Сполучені Штати. Я хочу знову-таки нагадати, що свого часу Дональд Трамп пропонував, щоб Сполучені Штати в обмін на припинення вогню на російсько-українському фронті визнали російський суверенітет над Кримом, що у свою чергу дає можливість почати скасовувати санкції проти Російської Федерації. І, можливо, Путін якраз вирішив повернутися саме до цієї ідеї. До ідеї, що якщо суверенітет Російської Федерації над Кримом буде визнаний, тоді з'явиться можливість для Виконання ще однієї умови – це скасування західних санкцій, чи хоча б їхньої частини проти Російської Федерації. Але очевидно, що для Росії було б ідеальним, щоб суверенітет Росії над Кримом, користуючись всіми цими російськими вигадками щодо незаконної передачі Кримської області Російської Федерації до Української Р С Р, визнала і сама Україна. І щоб принаймні в результаті цієї війни хоча б кримське питання було закрито так, щоб сама країна, в якої вкрали територію, визнала, визнала легітимність цього відокремлення. А далі вже, звичайно, будуть стояти на наступних етапах і вимоги визнати суверенітет Росії над Донецькою, Луганською, Херсонською, Запорізькою областями. Якщо це відбудеться, у Росії відкриється можливості для окупації інших українських регіонів. Це типова тактика салямі. Ще одна умова Росії: України має бути офіційно заборонено вступати до Північно-Атлантичного Союзу. Країни НАТО не можна примусити гарантувати, що якась країна не вступить до Північно-Атлантичного Союзу, бо це суперечить їхньому суверенітету, статуту НАТО. З точки зору цієї організації, сама країна, яка хоче вступити до НАТО, має вирішувати, чи має вона таке бажання. А НАТО вже має визначатися з її вступом після того, як отримає пропозицію щодо приєднання. Так що, коли говоримо про заборону вступу до НАТО, тут неможливо ухвалити таке рішення на рівні НАТО, хоча Росія, як відомо, з дві тисячі двадцять другого року вимагає, що Північно-Атлантичний Союз офіційно пообіцяв, щоб Російська Федерація отримала від НАТО чіткі гарантії не розповсюдження на територію колишніх радянських республік. Ну, тут виходом може бути хоча б те, щоб Україна змінила власну конституцію, проголосила себе нейтральною державою і заборонила сама собі вступати до НАТО. Але це теж дуже умовні гарантії, тому що Конституцію можна як змінити в бік відмови від євроатлантичної інтеграції, так знову внести в неї статтю при потрібній політичній нагоді про бажання України вступити до НАТО. Зрештою, коли Російська Федерація анексувала Крим, Україна взагалі була позаблоковою державою. Так що зміни в Конституції – це питання, як ми розуміємо, досить просте. І мені дуже важко зрозуміти, чому Росія впевнена, що якісь зміни в українській Конституції можуть гарантувати, що в разі якоїсь політичної кризи в Росії, коли в Москві будуть зайняті своїми справами, Україна не скористається нагодою і не вступить до НАТО. Яскравий приклад – це Фінляндія, яка десятиріччями не вступала до НАТО саме тому, що у неї були особливі стосунки з Радянським Союзом, але на тлі кризи навколо російсько-української війни використала шанс і приєдналася до Північно-Атлантичного Союзу, повністю змінюючи таким чином всю логістику військових взаємин на півночі Європи. Наступне питання Теж досить важливо, це питання гарантій безпеки України. Зараз щодо цього є чимало дискусій. Путін на зустрічі з Трампом, на думку дипломатів, погодився обговорювати ці гарантії, однак бачення цих гарантій може бути різним. Сполучені Штати пропонують, скажімо, щоб Україна отримала гарантії, які порівнюються із п'ятою статтею НАТО, але не будуть призводити до вступу України до НАТО. Це також абсолютно алогічно, тому що Росія, як ви розумієте, боїться не того, що НАТО з'явиться біля україн... російських кордонів, воно і так там є. А того, що вступ України до НАТО не дозволить Російській Федерації окупувати в майбутньому всю територію України, яка розглядається Російською державою як тимчасове утворення. І якщо Україна отримає гарантії, в результаті яких Сполучені Штати і інші західні країни будуть готові воювати разом з українцями в разі повторного нападу Росії, разом з українцями вбивати російських окупантів, знищувати стратегічні об'єкти Росії, а можливо довести ситуацію до ядерної війни, то чим це відрізняється від вступу України до НАТО, якщо у планах Росії продовжувати війну з Україною в майбутньому? Абсолютно незрозуміло. Саме тому Путін пропонує, щоб гарантом безпеки України, скажімо, був Китай. Тобто ці гарантії виглядали як новий Будапештський меморандум, яким Росія зможе скористатися як ганчіркою в разі рішення повторного нападу на Україну з метою окупації нових українських територій. Ну і останнє питання, воно абсолютно, я б сказав, класичне. Путін повторює його, можна сказати, з дві тисячі четвертого року, коли Кремль підтримав на президентських виборах в нашій країні свою маріонетку огидного агента Віктора Януковича. Це державний статус російської мови, принаймні на частині території України, яку Путін вважає більшовицьким подарунком Києву. Це схід і південь. І, звичайно, можливості продовження діяльності Російської православної церкви як цивілізаційного центру Москви на українській землі. Путін розуміє, що якщо в Україні залишиться російська мова і російська церква, рано чи пізно, воєнним шляхом чи політичним, Україна стане Росією. І він хоче закласти для своїх спадкоємців, якщо йому не вдасться зараз знищити нашу державу, такі можливості, які в принципі призведуть до зникнення української держави в майбутньому під цивілізаційним впливом російської культури, мови і церкви як складових російської цивілізаційної експансії на сусідню територію. Тому що про ракети, бомби і смерті рано чи пізно, така логіка будь-якої війни, забудуть, а російська мова і російська церква залишаться і свою справу, повірте мені, зроблять. В цьому плані це теж абсолютна класика жанру, яка говорить, що Росія не відмовилася від жодних, я б сказав, парадигм ліквідації української державності або силовим, якщо це вдасться зараз, або Політичним, якщо вдасться схилити до цього президента Сполучених Штатів, або цивілізаційним, якщо питання знищення української державності доведеться відкласти шляхом. І ось це сутність того, що відбулося в Анкоріджі під час зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа із президентом Росії Путіним. Те, що Росія все одно планує не стільки завершення війни і навіть не стільки продовження війни, скільки це план знищення України, швидкого чи повільного, це вже як вийде на даний момент. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!